Доброго дня, дітки! Скажіть мені, а чи любите ви зимоньку? Впевнена, що так. А чи знаєте ви, де зима живе? Не знаєте? Тоді давайте нашого вуханчика, зайчика запитаємо. Зайчику, розкажи нам, де зимонька живе? Ой, зайчик мені розповідає, що зимонька у лісі засніженому проживає. Хатинка в неї невелика, але вся сніжком укрита. А ми з вами, дітки, цієї хатинки не бачили. Пропоную вам всім сьогодні змайструвати хатиночку для зими. Готові? Тоді розпочинаємо. Для нашого конструювання потрібен нам ось такий шматочок картону, непотрібного, старої коробочки від взуття чи ящичка. Хай вам матусі допоможуть знайти такий шматочок. На ньому гляньте, що я намалювала. Так, це майбутня хатинка. Нехай і у вас теж з'явиться така. Хай вам ваші матусі допоможуть її намалювати фломастером, а потім вирізати. Ще нам потрібні будуть фарби, ножиці, стаканчик із водою, ватка, якою ми прикрасимо хатинку і зробимо засніжену, та блискітки. У мене ось такі. Хатинку я вже вирізала, а зараз її розфарбую. Основу хатинки візьму свій улюблений колір – червоний, а дах в мене буде коричневий. І ви зробіть так само. Хатиночка моя вже розфарбована для зимоньки зими. Зачекаю тільки, нехай трішки підсохне, а потім зроблю віконечко, двері і обов'язково прикрашу сніжком з ватки. Зараз, малята, зробимо на хатинці двері із моїх наліпок. Ось так. Хатинка вже підсохла, гляньте, як я гарно прилаштувала їй двері. Вони із блискіток. А зараз, дітки, давайте ще блискітками прикрасимо віконечко. Ось так, по контуру. Щоб було гарно і ввечері, щоб було далеко видно хатиночку нашої зимоньки. Ось так блискітки гарно приклеюються по контуру хатинки. Розміщуємо хто як собі уявляє та хоче. Дивіться, як гарно.
Уже й віконечко готове. Що ж залишилось, дітки? Так, потрібно засніжити хатинку, а допоможе нам наша ватка. Давайте зробимо сніжок ось тут, по краю даху, на димарі та внизу, біля хатинки. Для цього змастимо ці частинки клеєм та прикрасимо ваткою. Ватку відриваємо на малесенькі шматочки та ось так прикладаємо зверху на хатинку і притискаємо. Ось так. Щоб наша хатинка, дивіться, як сніжок виходить на нашій хатиночці. Ось така хатинка в мене, дітки, вийшла. Гляньте, ватка схожа на сніжок. Коли будете приклеювати, притискайте її міцно, тому що вона буває трішки неслухняна. Ось так, щоб міцно трималася на хатинці. Ось така гарна хатиночка, засніжена. Яка ще хатиночка? Гарна, чарівна, зимова, так? Ну що, зайчику, глянь, таку ти хатинку бачив у лісі. В такій хатинці живе зимонька зима. Розкажи мені. Так, дітки, зайчик каже, що саме в такій засніженій, гарній хатиночці живе красуня зима. А ще зайчик шепотів мені на вушко, що він хоче, щоб ви всі зробили хатинку. Нехай у вас кожного вийде гарна чарівна хатинка. Чекаю ваших чудових фото. До побачення, малята!